Доброго дня, любі підписники і просто халявщики. Сьогодні я вам хочу представити нову етнографічну карту. Ну як нову? Вона з тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Знову німецька, знову етнографічна. Але цього разу вона має дуже цікаву особливість. Особливість, котрої не було на жодних з карт, котра була в мене показана і буде показана. Це етнографічна карта європейської частини Рузької імперії, на котрій вказано місце розміщення зон компактного проживання сорока шести національностей. І от сорок шостою національністю на цій карті позначені євреї. В одному з коментарів до моїх попередніх відео справедливо було зауважено, що на попередніх картах не було позначено поселень євреїв. І от сьогодні я вам демонструю карту, на котрій ці поселення є. А по ходу розгляду карти я вам поясню, чому цих поселень не позначено на інших картах. Отож, давайте помаленьку перейдемо до перегляду самої карти. Отож, розпочнемо. Зараз вашій увазі представлено назву карти і умовні позначення на цій карті. Одразу хочу зазначити, що ця карта доволі хитра, тому що великоросси, білоруси і українці на цій карті позначені одним кольором. Але різниця між ними все ж таки є, бо вони позначені одним кольором, але різними номерами. Великоросси позначені першим номером, білоруси другим, а українці номером три. Як завжди, німці позначені червоним, поляки жовтим. Не знаю, з чим це пов'язано, але на всіх німецьких етнографічних картах німці позначаються червоним, а поляки жовтим. Ну, з німцями зрозуміло, це ж німецькі карти, і вони повинні відразу кидатися їхні поселення в очі. Тому вони і червоні. Ну а жовтий – це другий колір після червоного. Ну а от щодо євреїв, то вони на цій карті позначені коричневим. І знаходяться вони в самому кінці списка етнографічних позначень. На це є свої причини і свої доволі вагомі причини. І головна причина полягає в тому, що євреям до тисяча вісімсот четвертого року по факту було заборонено володіти орними землями. Євреї могли бути тільки орендарями. Але з тисяча вісімсот четвертого року євреям дозволили створювати землеробські колонії на незаселених землях. А щоби створити ці колонії, потрібно було ці землі купити, а абсолютна більшість євреїв купити землю не могли. Бо євреї в більшості своїй не були настільки багатими, як собі всі про це думають. Саме тому євреї в основному заселяли міста, великі і малі. А коли вже й там стало місця замало, то почали переселятися в сільську місцевість, беручи в оренду шинки, винокурні, а подекуди й цілі господарства. Однак вони все одно не володіли землею, бо їм це було заборонено.
Варто зазначити, що в Російській імперії, вибачаюсь, в Руській імперії до тисяча сімсот сімдесят другого року євреїв фактично не було. Євреї там з'явилися тільки разом з приєднаними землями колишньої Речі Посполитої. Але давайте поволі почнемо розгляд карти. І так, перед вами Брест-Литовський. Як ви бачите, він позначений цифрою три. Тобто і ця карта підтверджує, що в Бресті, сучасному білоруському місті, в ті часи проживали українці, як і у всіх його околицях. Ну а зараз перед вами територія Царства Польського, котре входило в Російську імперію з тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. Жовтим позначено польське населення, а червоним – німецьке, коричневим – єврейське. І ви на власні очі можете переконатись, наскільки сильно перемішане населення на території Царства Польського. Перемістившись на південь, на територію Волині і Поділля, ви чітко бачите, що ця карта теж підтверджує те, що на території Волині існували величезні території, заселені німецькими колоністами. Так само, як і то, що по всій території України розкидані хоч і невеличкі, але досить густо польські поселення. Як ви бачите, компактні польські поселення є навіть на сучасному Донбасі і навіть на території сучасної Російської Федерації. Точно так само ця карта теж підтверджує, що на території сучасної України існували великі компактні поселення румунів. Як вона підтверджує і те, що не менше половини населення сучасної Молдови теж становили компактні поселення українців. Знову ж таки, великі території позначені поселеннями німців, болгарів і греків. Так само, як німецькі поселення є в Криму, так само, як там є невеличкі і польські поселення. Основне населення Криму позначено як татарське, а те, що слов'янське, позначено номером один, тобто великороссами. Це легко зрозуміти, тому що ця карта є вельми неточною в плані позначення різниці між українським, білоруським і великоруським населенням. Перейшовши ж на схід по цій карті, ми легко можемо знайти українське населення, позначене цифрою три. Воно є по Сіверському Донцю, воно є на Кубані, воно є багато де в інших місцях. Перейшовши на північ, ми побачимо, що ця карта, хоч і дуже неточно, але все одно підтверджує дані карти тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року по населенню українців та цих територіях. Зокрема, на Слобожанщині, біля Харкова, біля міста Суми, ну і, само собою, біля Стародуба, тобто сьогоднішньої Брянської області. А перейшовши трохи на схід, на територію Поволжя, ми знайдемо підтвердження того, що українське населення займало величезні території між територіями величезними, котрі займало німецьке населення. І навіть східніше від нього.
Ну що ж, як ви можете самі переконатися, ця етнографічна карта тисяча вісімсот сімдесят восьмого року повністю підтверджує дані, котрі були показані на карті тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. З єдиною різницею, що німці на цій етнографічній карті не робили різниці між українцями, білорусами і рузькими. Ну що ж, а перейшовши на південь, на Кавказ, ми зможемо побачити етнографічні позначки того, які народи і саме яку територію займали в той час на Кавказі. І навіть там, навіть на Південному Кавказі, ви все одно побачите червоні позначки, тобто колонії німців. На цій карті тут зображені і грузини, і вірмени, і абхази, і осетини, тобто всі ті народи, які і зараз присутні на Кавказі. Ну що ж, а давайте повернемось тепер на територію сучасної України і розглянемо, як саме вона була заселена в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Отож, як ви бачите, тут показано, що на півдні України є досить великі зони, заселені етнічними євреями, тобто тими самими колоністами, котрим було дозволено заселяти вільні землі. Одразу хочу зазначити, що їх було доволі небагато, тому що з п'яти мільйонів євреїв, котрі населяли територію тодішньої Руської імперії, що становило шістдесят сім відсотків всього єврейського народу в той час, більше дев'яноста відсотків з них проживало не в сільській місцевості, тому що проживання євреїв в сільській місцевості було заборонено. Євреїв зобов'язали записуватися в один з чотирьох дозволених для них станів, а саме землероби, купці, міщани і фабриканти. Всі євреї, котрі не мали записатися в котрий стан по якимось причинах, автоматично записувались в міщани. Саме тому євреї населяли виключно міста, а найбільше маленькі містечка, де вони підчас становили до сімдесяти-дев'яноста відсотків населення таких містечок. Саме тому ця карта чи не єдина, на котрій взагалі позначені поселення євреїв. Тому що на всіх інших картах показана земля, котрою володіли люди певної етнічної національної приналежності. А як я вже сказав, євреям не можна було не просто селитися в сільській місцевості, але й купляти землі на заселених територіях, виключно на територіях незаселених. Тому по факту ця карта не зовсім коректно відображає реальність. Тому що по факту ця карта показує місця, де євреї проживали. В той же самий час, як вона показує території, на котрих проживали поляки, українці, німці, котрі володіли землею, на котрій жили. На відміну від єврейського населення, котре цією землею фактично ніколи не володіло.
Тому ви на цій карті і бачите настільки густу сітку заселення території єврейським населенням. Бо євреї жили не на землі, вони жили в містах і містечках. І, чесно кажучи, питання єврейства в ті часи надзвичайно важливе для нас в наш час. Тому що в той час євреї знаходилися точно в тому самому положенні правовому, в котрому знаходимось зараз ми всі. Тому що євреям тоді не володілося землею, бо їм не дозволялося володіти землею в приватній власності, тобто сільськогосподарськими угіддями, котрі могли їм приносити прибуток, котрі вони могли передавати в спадок або продавати. Їм це було дозволено робити виключно на незаселених територіях після того, як цю землю куплять і колонізують. А вам всім, нам всім, володіти приватно землею, продавати її, передавати в спадок і навіть колонізувати незайняті землі не дозволено навіть зараз. Тоді євреям дозволялося жити тільки в містах і містечках, а на сільську місцевість виїжджати тільки для виконання якоїсь певної роботи. І то вони повинні були перебувати під наглядом поліції. Всі ви зараз маєте приписку, і по факту вам так само не можна виїжджати за межі вашого приписного місця поселення. А якщо ви прибуваєте в якесь інше місце, то ви повинні обов'язково встати на військовий облік. Ну і по факту перебувати під наглядом поліції. І я маю на увазі не конкретно зараз, нинішній час, так було завжди. Просто на це не завжди звертали увагу, бо це було не настільки в'їдливо, як конкретно зараз. Це одна з головних причин, чому питання стану єврейства в ті часи настільки зараз не афішується. Тому що якщо це проафішувати, то у вас обов'язково з'явиться дуже багато цікавих паралелей з вашим сьогоднішнім життям і тим положенням, в якому знаходитесь ви. Бо якщо в дев'ятнадцятому столітті пригніченим народом, позбавлених всіх нормальних прав, були євреї, ну то зараз, в двадцять першому столітті, в стані такого пригніченого народу перебуваємо всі ми до остатнього. Ми не маємо права ні купити сільськогосподарські землі, ні володіти ними, ні продати їх, ні залишити в спадок. А абсолютна більшість населення України, котре перебуває в містах, ніколи ніякою землею і не володіли, навіть так званими дачами. А тепер я вам пропоную ще раз дуже уважно подивитись на цю карту. Зверніть увагу, наскільки рясно і густо розсіяне єврейське населення по території тодішньої Руської імперії. Їм не дозволялося селитися далі за межею осідлості. Ця така межа визначена тим же тисяча вісімсот четвертим роком і встановлена ще раніше, указом Катерини Другої тисяча сімсот дев'яносто першого року.
котра дозволяла селитися євреям тільки в межах сучасної України, Білорусії і незначної частини Прибалтики, ну і, само собою, Польщі, котра входила на той час до складу Рузької імперії. Ця карта вам чітко показує, як був змушений жити народ, котрого позбавили права володіти землею приватно, так як позбавили цього права вас. Народ, якому було заборонено купляти землю, так як заборонено зараз вам. Народ, котрий змушували жити виключно в певних місцях, так як це зараз зроблять з вами. Тому, любі мої підписнички і просто халявнички, якщо ви поцікавитесь питанням єврейства і його історії на наших землях, ви знайдете занадто багато паралелей з нашим і вашим спільним сьогоденням. А на сьогодні у мене все. І хорошого вам всім дня!